Фактологія Одкровення. 85 фактів, які ви ніде більше не знайдете. Повний навчальний посібник для розуміння книги Одкровення. Поліщук Анатолій Миколайович, 2024 рік. Хто запрошений на весілля? Весілля – це визначна подія у будь-якому сімейному житті. Вона викликає усмішки і радість у присутніх на шлюбному бенкеті, залишаючи часто незабутні враження. Але найвизначнішим із усіх можливих весіль буде одруження Сина Божого Ісуса Христа та Його нареченої – Церкви. Усі, хто туди потрапить, будуть найщасливішим у світі за всі віки та за всі часи. Питання 10. Але як туди потрапити? Хто туди запрошує? Де отримати запрошення на цей бенкет? Як воно виглядає? Відповідь. На це весілля запрошують усіх бажаючих. Матфія 22, 1, 14. На кожному християнському зібранні, при кожному читанні Біблії, коли звучать слова Ісуса Христа «Прийдіть до мене всі» Матфія 11, 28. Хто прагне, іди до мене і пий Івана 7, 37. Того, хто приходить до мене, не вижену геть. Івана 6, 37. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Марка 1, 15. Запрошення на шлюб Сина Божого і Церкви – це запрошення на зібрання, це запрошення до молитви, це запрошення вивчати Євангеліє, це запрошення змінити своє життя і присвятити його на служіння Богу. Це запрошення прийняти хрещення і стати частиною церкви, яка є тіло Христове. Це все запрошення на саме красиве весілля в історії людства. Хто прийме ці запрошення Слова Божого і виконає волю Божу, той і потрапить на весілля. Яка різниця – воскрес, здійснив вознесінням чи підхоплений? Факт 26. При воскресінні Ісуса Христа тіла багатьох покійних святих воскресли і з'явилися багатьом. Матфія 27, 52, 53. Раніше останнього дня. Факт 27. Апостол Іван на небесах бачив душі вбитих. Одкровення 6, 9.
Висновок. Апостол Іван міг бачити і розрізняти на небесах тих святих, які перебували в тілі, і тих, що перебували в стані душі, описуючи чітко їхнє місце перебування, молитви та інші розмови. Одкровення 6, 9, 11. Висновок. Число тих, які перебувають у стані душі, поповнювалося за фактом їхньої смерті. Одкровення 6, 11. І буде поповнюватися до останнього дня. Тому на початку книги Одкровення Іван міг бачити лише тих, котрі були убиті протягом 100 років після Воскресіння Ісуса Христа, до підняття Івана на небо для отримання пророцтв. Висновок. Можна говорити, що душі померлих християн підхоплюються до Бога на небо, тобто частково, але не тіла і не церква, бо вони піднімуться в останній день, коли могили християн будуть порожні. Івана 6, 40, 44, Матфія 28, 6, 1 Солунян 4, 15, 17. Висновок. Справжнє вознесіння буде тоді, коли могили будуть порожні. Не можна говорити про вознесіння тих, чиї тіла зараз лежать у могилі. Хто такі старці і звідки вони взялися? Факт 28. Коли апостол Іван піднявся на небо, він побачив, що там уже були перед ним тварини та ангели, які там перебували завжди від створення світу, а також 24 старці. Одкровення 4:4, які перебували там у своєму власному тілі, тому що там, де в книзі Одкровення говориться про наявність на небесах душ померлих, підкреслюється, що це душі. Одкровення 6:9. Висновок. Єдиним джерелом появи на небесах 24 старців є воскресіння старозавітніх праведників. Матфія 27, 52, 53. Багато старозавітніх праведників воскресли під час воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, не чекаючи останнього дня, який ще не настав. 2 Солунян 2:2. Висновок. Тіла воскреслих старозавітніх святих знайти вже не зможуть, бо їхні тіла воскресли в день Воскресіння Ісуса Христа. А де вінці і коли буде весільний бенкет? Факт 29.
У книзі Одкровення слово «вінець» згадується 8 разів, а діадеми, що є вінцем із дорогоцінного каміння, тричі. В тому числі сказано про вінці 24 старців двічі, за майбутні посмертні вінці у посланні до семи ангелів. Одкровення 2.10, 3.11, 2 Тимофія 4.8, 1 Петра 5.4. Два рази. Про вінця Сина Людського на жнивах, що є кончина віку, Матфія 13.39, що вказує на останній день цього світу, тобто після початку царювання Господа при сьомій трубі, Одкровення 11.15, 14.17. Один раз про вінець першого вершника, один раз про дівочий вінець, один раз про вінці пекельних звірів, один раз про діадеми апокаліптичних звірів йдеться двічі і один раз розповідається за діадему Ісуса Христа після суду над блудницею і тільки після того, як зацарює. Одкровення 19, 6, 11. Тобто після сьомої останньої труби. Одкровення 11, 15. Факт 30. Слово «шлюб» та його похідні апостол Іван записав двічі, а слово «наречена» – 4 рази. Щодо церкви, всі вони згадані лише після початку царювання Господа, Одкровення 19, 6, 9, і після сьомої труби, Одкровення 11, 15. Факт 31. У Біблії ніде немає опису Ісуса Христа і церкви у вінцях до шлюбної вечері, вінчання, що буде тільки після початку царювання Господа на землі і після сьомої труби. Одкровення 19, 6, 9, 1 Петра 5, 4. Хто такі вершники апокаліпсису? Особливе місце у книзі Одкровення посідають вершники апокаліпсису. Їх опис починається після піднесення апостола Івана на небо, після опису передачі сувою сімома печатками від Отця до Сина, після початку зняття з сувою перших 4 печаток. Ними починається опис низки руйнівних подій на землі. Ці вершники сиділи на конях різного кольору, але колір їхнього особистого одягу пророцтво залишило в повній таємниці. Про цих осіб, які нас цікавлять, багато тлумачів сперечаються досі, пропонуючи діаметрально протилежні варіанти. Ми ж розберемо їх з погляду фактології, і ви здивуєтесь тим очевидним фактам, які нам вдалося виявити.
Чому перший вершник не Ісус Христос? Факт 32. Ісус Христос власноруч знімав усі печатки на сувої біля апостола Івана, не випускаючи його із рук. Одкровення, 6 розділ, 1, 3, 5, 7, 9, 12 вірші, 8 розділ, 1 вірш. Висновок. Апостол Іван бачив Ісуса Христа із сувоєм у руках окремо, а вершника на білому коні окремо, як і всіх інших вершників. Висновок. Ісус Христос не міг розділитись і не можуть існувати два Христа одночасно, бо Він єдинородний. Івана 1, 14 і 18, 3, 16 і 18. Факт 33. У книзі Одкровення сказано, що Христос, щоб узяти сувій, розпечатати його і подивитись в нього, вже переміг. Одкровення 3, 21, 5, 5. А про вершника на білому коні сказано, що вийшов, щоби перемогти. Одкровення 6, 2. Висновок. У книзі Одкровення Ісус Христос перебував на небі та відкривав сувій саме тому, що вже переміг. Одкровення 5:5. Якби Месія не переміг, то він не міг би взяти і відкрити сувій. Висновок. Поява вершника, що не переміг, є наслідком перемоги і подальшої діяльності Ісуса Христа після перемоги. Висновок. Не міг він відправляти сам себе у минуле, щоб перемогти, бо він минуле вже пройшов та переміг. Факт 34. При персональному описі Ісуса Христа зі зброї ми зустрічаємо тільки меч. Одкровення 1, 16, 2, 12, 16, 19, 15, 21. А лук ніколи. Висновок. Ісус Христос і вершник на білому коні – це різні особи. Чому перший вершник не антихрист? Факт 35. Велика скрута буде діяти за часів Антихриста. Матфія 24, 21. І почнеться після того, як побачить нечисть псування, що стоїть на святому місці. Матфія 24, 15, Марка 13, 14, Даниїла 11, 31. На крилі святилища Даниїла 9, 27.
Висновок. Щоби прийшов Антихрист, має з'явитися крило святилища, тобто в Єрусалимі має бути побудований храм. 2 Солунян 2:4. Висновок. Збудований в Єрусалимі храм буде головною ознакою наближення Ісуса Христа для християн і тим голосом, який серед ночі пробуджує всіх наречених і кричатиме для всіх церков: «Ось наречений іде, виходьте назустріч йому». Матфія 25:6. Висновок. Оскільки за Антихриста почнеться велика скрута, якої не було від початку і не буде, Матфія 24:21, він має бути найлютішим царем в історії всього людства. Висновок. З усіх вершників книги Одкровення найлютішим є четвертий вершник, бо йому ім'я смерть, і пекло слідувало за ним. Одкровення 6:8. Висновок. Вершник на білому коні не є антихристом. Ким є перший вершник? Факт 36. Ніде в книзі Одкровення та в інших пророцтвах про вершника на білому коні не сказано, що це хвороби. Історичний факт перший. Багато церков моляться Константину і називають його титулом Святий рівноапостольський цар Константин, шануючи його як святого 21 травня та 3 червня. Він, будучи язичником, головував на Римському, Арелатському і Нікейському соборах. При цьому в 330 році поряд із новозведеними церквами він побудував храм для удачі, оновив язичницькі капища і поставив свою особисту статую в образі Аполлона, що зустрічає сонце. Саме при ньому почали малювати ікони, робити хрести і почали поклонятися їм, а високі вимоги до святості християн почали визнавати єрессю. Його указ про пільги для охрещених заклав міцні основи майбутнього хрещення дітей. Припущення перше. Можливо, Антихрист вчинить також, як імператор Константин, і поставить у Єрусалимі в храмі замість херувимів статуї зі своїм обличчям, випустить ікони зі своїм портретом, ім'ям, датуванням і символікою посідання в храмі. У цей час варто очікувати видіння лживого храму на небі та голосів, щоб імітувати виконання пророцтв Божих. Одкровення, 11 розділ, 15-19 вірші.
Припущення друге. Після посідання Антихриста в храмі у Єрусалимі він буде оголошений божеством, і всі офіційні громадські збори будуть розпочинатися і завершуватися хвалою і поклонінням йому. Будь-яка нарада на роботі, батьківські збори, муніципальні збори, судове засідання, початок робочого дня, щоденний початок навчання в учбових закладах, засідання всіх гілок влади, всі богослужіння зареєстрованих церков буде розпочинатися, супроводжуватися і закінчуватися поклонінням Антихристу. Це будуть збори загиблих навіки. Догматичний факт перший. Слово Боже дає пораду тікати від усіх подібних майбутніх зборів. 1 Коринтянам 10.14, 6.18, Марка 13.14. Висновок. Щоб уникнути подібних зборів після посідання Антихриста у храмі, по-перше, потрібно буде від них тікати самому і не пускати туди дітей. А по-друге, Христос дав пораду тікати в гори. Матфія 24.16, Марка 13.14. Факт 37. Людина, яка хоч один раз поклониться Антихристові або його зображенню, або прийме накреслення його імені чи числа імені його, вже ніколи не матиме прощення гріхів і буде назавжди засуджена Богом на вічні муки в пеклі. Одкровення 14, 9, 11. Висновок. Ніхто вже не зможе відкласти на пізніше, як це роблять зараз, питання свого спасіння перед Богом. Потрібно буде вмить зробити примусовий вибір і вибрати одного з двох, третього не дано, між Богом і творінням. Немає напівбога, немає напівідола, є тільки безначальний Творець і тлінне творіння. Потрібно буде кожній людині покласти Антихриста на вагу і дати йому визначення, хто він – Бог чи тлінне творіння, яке мало смертельну рану від меча і живе далі, пародіюючи Воскресіння Спасителя Ісуса Христа. Це буде смертельний вибір, бо за будь-яким вибором стоятиме смерть. Або зараз він Антихриста, або потім від Бога Всемогутнього, зазнавши покарання вічного осуду. Потрібно буде мати керівництво Духа Божого, щоб зробити правильний вибір. Одкровення 13.8.
Прийняти служіння Антихристу означатиме зректися Бога, а прийняти і сповідувати Бога Отця, Сина і Святого Духа означатиме зректися Антихриста, що оголосить себе Месією для Ізраїлю, Махді для мусульман і Христом для християн. Всіх тих, які не приймуть Антихриста після його посідання в храмі, будуть намагатись спіймати і стратити в прямому значенні цього слова. Питання 11. Як імператор Константин добився великої прихильності і міцної довіри багатьох церков? Відповідь. Луком та стрілами. Його луком був катехумен, оголошення прийняття християнства у 312 році, а його стрілами будуть видіння, укази та собори. Висновок. Найбільше виконав пророцтво про вершника на білому коні імператор Константин, якому немає в цьому нікого рівному йому. Про що нам говорить другий вершник? Факт 38. Вершнику на вогняно-червоному коні було дано великий меч. Історичний факт другий. Хрестові походи тривали майже 350 років з 1096 року по 1444 року під назвою Стежка Господня або Стежка Гробу Господнього. Історичний факт третій. Найдовші мечі кували у середньовіччі. На територіях біблійних пророцтв та біблійних воєн за Єрусалим під час хрестових походів з'явились найдовші дворучні мечі. Їхня середня довжина становила 160-170 см, а вага близько 3,5 кг. Найбільшим мечем цього класу є стамбульський меч довжиною 2,7 метрів, але він ніколи не використовувався в реальних боях і був церемоніальним, як і японський меч довжиною 377 см. Вони обидва не брали участі у боях за Єрусалим. Висновок. Пророцтва про вершника на вогняно-червоному коні найбільше виконують події, що зараз називають хрестовими походами. Яка мета третього вершника? Факт 39. Ніде в пророцтві про вершника на чорному коні не сказано про голод або дефіцит їжі, але ми бачимо опис торгу або оплати праці. Одкровення 6, 5, 6.
Факт 40. Метою та зброєю третього вершника є не знищення, а пошкодження пшениці та ячменю за гроші, а пошкоджувати оливу та вино йому заборонено. Одкровення 6:6. Висновок. Тут у жодному разі не йдеться про ГМО-продукти, тому що є ГМО-оливки і є ГМО-виноград. Точно також складається питання з гербіцидами та іншими отрутами. Тому тут стоїть питання не про пряме значення слів пшениця, ячмінь, олива, вино, а за духовне. Висновок. Духовним значенням слова пшениця є Христос. Івана 12:24. Учні Луки 22:31. Але її самим головним духовним значенням є Слово. Марка 4:14. Ячмінь, згідно аналогії, це церковні доктрини, бо оболонка ячменю солом'яна і символізує людське начало. Оливу використовують для помазання. Це символ помазання Духом Божим. Вихід 29:7, Луки 4:18, Дії 10:38 та зцілення. Якова 5:14. Вино – символ крові Спасителя. Марка 14, 23, 25. Висновок. Результатом дій вершника ми маємо появу трьох ушкоджених лжепророками лжехристиянських лжевчень. Одкровення 16:13 та один хибний переклад Біблії, який ми спостерігаємо вже з 19 століття. Що відомо про четвертого вершника? Факт 41. Ім'я цього вершника – смерть, і пекло слідувало за ним. Він умертвлятиме мечем і голодом, мором і звірами земними. Одкровення 6, 7, 8. Висновок. Це вершник, який вбиватиме всім одразу. Мечем вбивати не лише другий вершник, а й четвертий. Чотири спільні способи умертвіння є відмінною рисою четвертого вершника. Факт 42. Про четвертого вершника сказано, що він матиме владу над четвертою частиною землі. Одкровення 6, 8.
Історичний факт четвертий. За часів Нового Завіту лише Британська імперія мала владу над четвертою частиною землі і за кількості країн, і за кількості населення, і за територією. Разом із британськими, австралійськими та новозеландськими територіями Антарктиди. Британська імперія потім була реформована в країни Британської співдружності, куди і зараз входять 54 країни зі 196 незалежних держав світу. У 16 країнах Британської співдружності, таких як Австралія, Канада, Нова Зеландія та інших, здійснюється пряме правління королем Англії. Висновок. Можливо, у майбутньому з'являться ще кандидати бути вершником на блідому коні, але зараз Англія є монополістом.